Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. І, як ви вже могли здогадатися, в Ганусі новий клубочок. Отже, буде нова історія. А клубочок цей бобінної шкарпеткової ниточки. Ниточку я придбала ще до війни в одному із стокових магазинів. Звичайно, я вже забула, що це за артикул, хто її виробник. Прийшлося підняти переписку з продавцем і, на щастя, на цю бобінку у мене був опис. Так що це у мене шкарпеткова ниточка Luxury Selection by Rico Carlton чи Келтон. Я в цьому, ну, з мене перекладач ще так і читач теж ще такий собі. Англійську там знаю на словниковому рівні. Так що, хто більш обізнаний у е, артикулах пряжі, то він мене може виправити. Е, метраж цієї ниточки триста десять метрів на сто грамів. Ниточка має в своєму складі сімдесят п'ять відсотків мериносу і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Але почавши в'язати з цієї нитки, я чогось, ну, не впевнена, що тут такий склад. І ось що я вже розпочала. Кольори, звичайно, друзі, мені дуже подобаються. Кольори мені нагадують тюльпанове поле в Голландії. Правда ж? Ну, кольори тюльпанів. Оце, як ми дивимося, часом є е, зйомки з гелікоптерів, як ідуть ці смужки різнокольорових сортів тюльпанів. І оце воно мені і так нагадує. Я дуже довго думала, з чим мені це порівняти. І мені здається, що от саме це і мав на увазі автор, який підбирав дизайн для цієї ниточки.
Ниточка дуже м'ягенька. Ниточка приємна в роботі, але є одне але. Я пробувала її в'язати на шпицях Knit Pro Zing. Ну, я в'яжу на дві, на двійці, тому що бобінна пряжа, я її завжди стараюся в'язати трошечки щільніше, бо я не знаю, як вона себе поведе, а шкарпетка вона має бути такою, ну, щільною, так би сказати. І що мені не подобається, друзі, при в'язанні ця ниточка, як би так показати вам, ну, коротше, вона розслоюється. От це перша нитка, з якою я маю ось таку ситуацію. Вона розслоюється, коли ти зачіплюєш її гострою спицею, вона розділяється і можна не взяти, не, не захватити якусь ниточку. Тому трошки складно з нею в'язати. Я привикла бігом-бігом, а тут треба дуже добре придивлятися, щоб нитка не розслоїлася. А так мені подобається. В резиночку я зробила ось такою лускою на українській мові. Мені здається, що у риби луска, так? Якщо хтось бажає такою резиночкою зв'язати, то я вам на другій шкарпетці зніму, як я це роблю. Далі буде. А взагалі мені подобається. Ну, так як тут триста десять метрів на сто грамів, то, звичайно, що е, я, мабуть, буду старатися вив'язати повністю моточка. У мене є вага, от я вив'яжу шкарпетку, в шкарпетку п'ятдесят грамів, і тоді буду розпочинати іншу шкарпетку в'язати, тому що в мене вже була така нитка, друзі, ось у мене були такі шкарпеточки з такої ниточки, це точно така сама нитка по метражу, але чомусь ця мені так не слоїлася, як, як ця. Навіть не знаю чому. І ниточка, коли шкарпетки попрала, вона була дуже-дуже м'ягенька і дуже така зробилася е, волохата. Ну, е, випустила ворсик. Приємна. Шкарпеточки я віддала для доньки носити, о, вона задоволена. А Ця, ну, от цю нитку я в'яжу, і в мене таке враження, що тут є бавовна якась, чи шовк, чи що, ну я не знаю, можливо, вони етикеткою помилилися, можливо, що не розумію я цієї нитки. Ну, буду в'язати, буду бачити, як воно буде получатися, зв'яжу, поперу, а тоді вже зможу зробити якісь висновки. Як вона, звичайно, якщо бавовна, вона резинку не буде зовсім тримати, вона розтягнеться і буде ось таке воно розтопиране. А якщо тут бавовни нема, то вона більш-менш буде е, ну, тримати резиночку. Ось так у мене виходить. Далі буду підключатися уже в процесі. Я зазвичай в'яжу одну шкарпетку, а вже якісь нюанси, які, якщо є якісь нюанси по в'язанню, які вам е, хочеться показати, то я вже тоді е, відзнімаю. Так що, напевне, я відзніму вам ось цю резиночку і далі буде, буду бачити, що ще. У мене ще в голові е, кінцевий результат не склався, яка вона має бути. Я собі придумую в процесі в'язання. Я вже пров'язала одну шкарпетку. Учора тільки зняла її з спиць, так що вона ще в мене така, не, не проходила ніякого В Т О, нічого, прямо ось така, тільки зв'язана. І поступило декілька бажаючих є, щоб я показала, як я в'яжу ось цю резиночку. Хто має вже немаленький досвід, тут все зрозуміє зразу, навіть тільки глянувши на малюнок. Але є люди, які тільки починають в'язати і хочуть навчитися, то саме для такої категорії в'язальниць я це хочу показати. І я вже тут набрала петлі для другої шкарпетки. Число петель має бути кратне чотирьом. Тут у мене шістдесят чотири петлі на спицях. Я вже пров'язала перший рядочок резинки три на один. Але я починаю пров'язувати візерунок не у другому рядку, а геть у четвертому. Так що від початку в'язання ми пров'язуємо ще два рядки, тобто в загальній кількості буде три рядочки резинкою три на один.
Перші, е, перші переходи між спицями на початку в'язання треба максимально, друзі, так щільненько підтягувати, щоб у вас не було ось тут е, е, видно того місця переходу. Три лицевих, одна виворітня в'яжеться. Три лицевих. За верхню дольку ми в'яжемо лицеві петельки, не за нижню, не схрещеними, а в'яжемо звичайними петлями. Одна виворітня. І так, друзі, ми пров'язуємо три рядочки. Тепер у четвертому ми починаємо в'язати візеруночок. Ось так у нас виглядає пров'язане полотно уже. І як ми бачимо, у нас тут три лицевих петлі. Що ми робимо далі? Ми під у нас усі петельки, друзі, бачите, у нас е, вони всі розвернуті до нас. Тепер нам треба з цих трьох петель зробити одну, але так, щоб у нас ведучою для пров'язування залишилася середня петелька. Що ми робимо? Ми вдіваємо спицю ось у цю петлю, знімаємо її. Тепер цю петельку я обертаю на спиці і ту першу продягаю на цю другу. Тепер цю петлю повертаю на спицю назад і ту наступну вдягаю на неї. У нас тут виходить, бачите, таких, ну от як така хатка, одна петля е, зверху як димар, а ці йдуть на неї вдягнуті. Ми тут збавили, у нас залишилася одна петелька з трьох, але нам же ж треба, щоб кількість наших петель не мінялася. Тоді що ми робимо? Ми вдягаємо Просовуємо спицю у цю петлю, витягуємо нову петельку, робимо накид і ще раз витягуємо одну петельку. Все. Бачите, тепер у нас утворилося три петельки на одній. І оця петля у нас тут така трошечки розтягнута виходить, виходить ніби таке віконечко. Все. Наступну петельку пров'язуємо виворітною. І повторюємо таку, таким чином робити на протязі усього ряду. Раз, скинули, передягнули, скинули, залишилася одна. В'яжемо один, робимо накид і ще один раз. Все. Старайтеся, щоб ці три петельки, ну, що ви зробили, не були дуже крепко розтягнуті. Ви їх також, знаєте, при, при... щоб не утворилася у вас ось така дуже велика дірка тут, щоб було не розслаблено. І так продовжуйте далі. Бо якщо ви в'яжете якусь ажурну річ, просто візерунок десь у кофтину чи в чому, то його можна більш розслаблено в'язати. А от в резиночках, в шкарпеточках бажано в'язати так. Все, ще раз повторюю, зняли і цю також розвернули. Тепер цю вдягаємо на цю, перекидаємо на другу спицю так, щоб нам вдягнути ще цю на цю, і пров'язуємо з одної, робимо три, раз, три петельки. Все. Пров'язуємо лицеву. І так ми робимо цілий рядочок. Все, ми пров'язали один рядочок. Бачите, як у нас вийшло. Далі ми в'яжемо чотири рядочки звичайною резинкою три на один. Так як у нас іде рапорт, так і ми будемо в'язати. Підтягнути трошечки.
Усі ці петлі, які ми зробили три, ми пров'язуємо лицевими. Ось так. Тут, що була виворотня, пров'язуємо виворотною. І так ми в'яжемо чотири рядочки. Можете п'ять в'язати, можете три в'язати. Ну, для мене це ось так, бачите, вийшло. Мені подобається ось так, як в мене вийшло. Бачите, через чотири рядочки на п'ятий я знову повторюю оцей візерунок, роблю оці вузлики такі. І в результаті в мене виходить ось такі, бачите, нібито лусочки. Можете, звичайно, резинку пров'язувати вищу, робити декілька рядочків такого візерунку. Не, в мене тут тільки ну, три вийшло, можете робити чотири, можете робити п'ять. Я просто уже після третього, я ще тут пров'язала два рядочки, три рядочки резинкою і далі вже перейшла на лицеву гладь. Мені це подобається. Вона, резиночка невисока, бачите, яка. От получилася, але якась така, ну, своєрідна родзинка в цій шкарпетці у мене вийшла. Звичайно, коли вони поперуться, воно все тут ще вирівняється і буде дуже гарно. Ось так, бачите, виходить от така нібито віконечко. Ще хотіла вам наголосити, що обов'язково треба пров'язувати усі ці петельки, які в нас утворилися, за верхню дольку, бачите? За верхню дольку петельки, ось таку. Все за верхню дольку. Не піддівати вниз, а піддівати вверх. Бо якщо ми будемо піддівати вниз, то воно в нас може, я не знаю, може буде перекручуватися, ну, петлі получаться перекручені, і це вже буде зовсім інший візерунок. А так, коли ми піддіваємо за верхню дольку, пров'язуємо петельку за верхню дольку, то в нас виходить ось такі рівненькі петельки. Максимально треба підтягувати в'язання, щоб воно, ну, не було вам розслаблене, тому що якщо буде розслаблене, то резиночка не буде виконувати своєї ролі, а резинка ж вона має тримати шкарпетку на нозі. Вона не тільки для декоративності, а вона ще й для того, щоб тримати шкарпетку, щоб шкарпетка не сповзала донизу. Так що в'яжіть, кому не зрозуміло, задавайте запитання.
Зустрінемося вже, коли будуть готові шкарпетки. І так, мої шкарпеточки вже дов'язані, попрані, висушені і готові бути вам представленими. Так ось, я вже вам розповідала, з якої пряжі я в'язала. Це бобінна ниточка. Я не знаю, чи зараз її ще виробляють, чи не виробляють, тому що вона придбана ще до війни. І я спочатку мала деякі труднощі з в'язанням цією ниткою, але результат мені сподобався. Сподобався мені результат після прання. Зразу вона така, так себе не показувала. У мене таке враження було, що в ній є бавовна. Але коли я її попрала, то вона випустила ось пушок, стала дуже м'ягенькою, еластичною, хоча я її трохи і тугенько в'язала. Можна було таку нитку в'язати і на два з половиною, але я не стала цього робити, тому що я не знаю, не знала, як вона поведе себе після прання. А знаєте, решето зв'язати теж не хочеться, тому я в'язала плотніше. І при в'язанні воно таке було, знаєте, дуже, ну, твердувате полотно. Але коли воно попралося, картинка змінилася зовсім. Ниточка дуже-дуже гарна, м'ягесенька. Ось резиночку, ось як виглядає ця резиночка після прання. Я їх трохи заблокувала на тих своїх картонних блокаторах, і, і воно ось так, воно, ну, воно, вона пружинить, взагалі резинка пружинить, але так як воно висихає на блокаторі, то воно трохи розтягнуте таке виглядає. Ну, хочемо, щоб була гарна шкарпетка, то мусить і бути гарна резинка, трохи розтягнута. Ну, я думаю, що тут не, нічого страшного, але це якби така родзиночка. От мені здається, якби вони були звичайною резинкою, там два на два чи один на один, вони б не мали такого вигляду. Ой, про закриття, друзі, тут у мене така тема. Я вчилася <laughs> закривати голкою. І у мене, бачите, що виходить? А у мене виходить на виворіт. Ну, так як шкарпетки будуть для когось з моїх, то я вже якби закрила, як закрила. Не хотіла. Е, три чи чотири рази я розпускала це закриття, і, і так я і не в'їхала, як його закривати. Ну, трохи я валянок по цьому. Воно так собі, бачите, трошечки е, Ну, коротше, вийшло виворотніми петлями. Ну, це, це такий стиль у мене буде. Якщо я не навчуся правильно закривати, то буду закривати е, таким методом. Але, звичайно, що закриття голкою, воно має свої переваги, тому що ну, шкарпетка отут уже не стягнута така, як у мене в попередніх шкарпетках. Бачите, у мене у попередніх шкарпетках я зводила до однієї петлі. О, воно, ну, гарно виглядає, але ну, тут трошечки так, знаєте, приходиться затягувати його. Воно то потім у носі прекрасно, але все рівно хочеться навчитися вже закривати ось таким методом. Я не перестаю вчитися, тому і ви вчіться. Резиночку я вам показала таку, як я в'яжу. Шкарпетки у мене вийшли, друзі, вісімдесят два грами. Я не вив'язала всієї нитки, хоч як я це намагалася, і в мене знову залишився ось такий маленький моточок, майже такий, як і е, ну, з тої нитки, якої я вже в'язала цього виробника. Тут, е, якщо хто не в курсі, триста десять метрів на сто грамів, це виходить по типу шести нитки. Ну, вона тут така і скручена е, три, ну, тобто е, по дві, по два тоненьких волокна скручені у три, у трьох нитках. І воно виходить нібито шестинитка. Не, трохи скрутка не така, як у чотирьох нитці. І от із-за чого вона мені слоїлася, тому що скрутка в неї, ну, не дуже сильна. Бачите, тому воно розслоювалося. Бо у звичайній там алізе чи е, на кобуху, чи ще якісь ниточці, там скрутка набагато крепша. І тому воно не розслоюється, воно гарно в'яжеться і гострими, і тупими спицями. А дану ниточку я гострими спицями не могла в'язати. Ось так. Вийшли шкарпеточки на тридцять вісім тридцять дев'ять. По голіночок, бачите, у мене халявка майже така, як і стопа, тому що вони, тому вони будуть комфортні на нозі. Я вже знаю, я вже так в'язала. Якщо я в'яжу довшу халявку, відповідно, я в'яжу і довшу стопу на більший розмір ноги. Тоді вони дуже-дуже комфортні, друзі. Ось так, якщо ви хочете зв'язати собі такі шкарпеточки, то, будь ласка, в'яжіть. Резиночку я вам вказала. А зараз дякую вам за увагу, хто мене додивився. Планую надалі знімати відео про шкарпетки, про моє в'язання. Так що не залишайте мій канал, залишайтеся зі мною, підтримуйте мене, я вам буду за це дуже-дуже вдячна.